Чернігівські важкоатлети знову повертаються в еліту. Такого успіху вони не досягали вже більше 10 років. Одна золота і дві бронзові медалі – доробок наших спортсменів на чемпіонаті України серед молоді у Скадовську. У трійку кращих чернігівці востаннє потрапляли на початку 2000-х років. Молоді чернігівські тренери кажуть, що фундамент перемог заклав Олександр Риков, який залишив важку атлетику півроку тому. Їм у спадок дістався дружній талановитий колектив, тому результат закономірний.
Для нас это очень серьезно, и самое главное, что это наши ребята, все доморощенные, черниговские. И это нелегко. Мы потратили где-то около 5 лет, чтобы собрать этих всех ребят, сплотить их в единую команду. И вот уже спустя 5 лет мы вот добились такого результата. Ну, на этом мы останавливаться не будем.
Влад Шимченко і Олексій Неливайко не просто вибороли бронзові медалі і виконали норматив майстра спорту, а ще й встановили особисті рекорди.
У нас был чемпионат области месяц назад, я поднял там кандидата в мастера спорта. А тут, получается, через месяц я поднимаю на 15 килограмм больше, улучшаю свою сумму на 15 килограмм. У меня до этого был рекорд 130-170, а я поехал и поднял 140-175.
Ну, я тоже вырвал 126 килограммов и потолкал 153. Это тоже, ну, личные рекорды улучшил. До этого было 123-150.
Для них результат – приємний сюрприз, який зобов'язує до більшого. Тепер хлопці вже мріють підкоряти міжнародні помости. Для цього треба небагато. Наступного разу виграти золото.
Самая высокая планка – это выиграть Олимпиаду. Это Олимпийские игры, потому что выше Олимпийских игр уже нету соревнований.
Думаю, что в дальнейшем уже можно что-то думать о международных соревнованиях.
Поряд з хлопцями підтримує форму олімпійська призерка Ольга Коробка. Успіху чернігівців радіє. Обов'язково щось порадить чи підкаже, якщо попросять.
Я з ними тренуюся, я бачу, як вони працюють і приходять на тренування постійно, все наполегливо роблять. Тому я дуже задоволена, що вони саме показали гарний результат і приїхали з медалями.
Перспективних дівчат важкоатлеток в Чернігові немає, зізнаються тренери, тому головна надія на хлопців.
Девушек у нас практически нету, да. Тяжело заманить сюда, это такой вид спорта тяжелый. Не хотят, не хотят, да, и очень тяжело с ними. С ребятами более проще.
Єдине золото на чемпіонаті у чернігівців здобув Олександр Ралой. Щоправда, хлопець після чемпіонату захворів і поспілкуватися з журналістами не зміг.